Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Окупанти втратили під Авдіївкою до 6,5 тисяч осіб. Це найбільша поразка росіян за такий короткий термін. Наступ Росії під Авдіївкою призвів до величезних втрат. Із 10 жовтня 2023 року окупанти втратили понад 6,5 тисяч осіб. Про це повідомив речник Таврійського напрямку Олександр Штупун. Якщо говорити про кількість втрат, то Авдіївка – це найбільша поразка росіян. Адже якщо рахувати із 10 жовтня, то загальні втрати противника на Донеччині у зоні відповідальності склали майже 6,5 тисяч осіб, сказав він. За словами речника, Збройні сили України знищили на Авдіївському напрямку також 100 танків та майже 250 одиниць іншої бронетехніки ворога. Тільки за останню добу у районі Авдіївки було знищено 5 танків росіян, серед яких Т-90. Штупун також додав, що під Авдіївкою окупанти тримають до 40 тисяч солдатів. Ось такі новини. Чудові, друзі, новини. Чудові чи не чудові, але їх трощимо і немалими кількостями. Але, на жаль, наші воїни теж вмирають. Вмирають за нашу незалежність, друзі. Вмирають герої наші, друзі, найкращі. За нашу Україну. А я дякую всім за увагу, друзі. Україна обов'язково переможе. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Дякую ще раз вам за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую, друзі, всім за увагу.